Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Кіла на півтора є. А може, а може й більше. Ми її заважимо. Дивіться, яка. А, оце. Вітаю вас, друзі. Приїхав я на нашу річку Говтву. Буду пробувати ловити щучку, окунчика. Ну, побачимо, що тут буде в нас на, на цій річці на наш. Вона така запресована. Тут, звісно, хватає спінінгістів. Ну, зараз пройдемося воно. Хмарно, дощ пройшов тільки. Будемо пробувати, яка рибалка виходного дня по місту. Ну що, приступаємо до рибалки. Ну що, розкажемо, на що ми будемо рибачити. Оце в мене отакий спінінг Мезуї під названням Спектр. Із тестом вісім тридцять два. Катушка фірми, фірми Тіка, Лібра. Ну, це в мене старушка, старенька її, її катушка. Я її все взяв так. Буду ловити сьогодні на вертушку. Шнур, звісно, тут у мене старенький стоїть. Вертушка атака. Ось п'ятнадцять грам. Ну, зараз будемо пробувати. Вона така щуча вертушка. Сьогодні будемо пробувати на вертушки поки. Ну що, приступаємо до рибалки. Ну що, перший закид. Ну, на першому і не впіймав, і хорошо. То й добре вже. То й добре вже. Все, починаємо тепер рибалку. Шнур, звісно, і покручений. Це я взяв стару катушку. Ніч. Під вертушку пойдет. Піде. Ціпляється. Ціпляється. Щось вже підцепив. Кощір якийсь. Ну, та нічого. Хорошо вона йде. Ой, як.
Все. Мілко. Тут у нас мілко. Блесенька зразу на дно падає. Отак і движемося. Від міста до міста, де можна кинути, де дозволяє. Далеко нема чого кидати. Вона вся у березі. Що воно? Щас у нас щось на річці, на Говтві. Не хоче риба щось дуже обзиватися, клювати. Де не пробуємо, ні карася немає таке. Нічого, густирка одна попадається тут. І рибаків немає. Дощик починає щось моросить. Ну, там в мене плащ з собою є.
Погода ж така, тільки на щук чи на окуня. Та я туди пройдемося цей, а обратно йтимемо та поставимо мепс, в мене є там на окунчиків. Ще будемо пробувати. Та і спінерок можна поставити, телеспінер. І з ним попробувати. Ну, хватить тут. Пішли далі. Коротше, будемо пробувати на все потихеньку. Пробирався, заросився. Трава висока, заросився, йо-майо. Заросився тільки так. Ось таке містечко. Хтось тут зробив собі. Сидять на білу рибку, на карасиків. Та карася той, той нема, вони в основному. Пліт, пліточку ловлять, густирку. Ну, тут почищено, бачу, хорошо. Честь місто почищено. Ну, сюди зараз. На кладочку вийдемо. З кладочки ще. Єсть. Єсть, друзі. Диви. Опа.
Ого, свічку робить. Хорош бродяга попав. Хорош. Наблюдаємо. Так, а як же тебе тут брати? Йо-моє. Як же тебе тут, тут, тут брати? Дивіться, як, як, яка бродяга попала. О, хорошо. Хорошо, хороша. Та йоперний балет. Тебе ж треба якось вивести. Тебе ж треба вивести сюди. Щоб ми тебе взяли. Да. Попала. Это вже щука. Ой-ой-ой, тут же, блядь, друзі, можна пірнути капітально, де ж леска, не бачу. Все. Ей, яка. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Кіла на півтора єсть. А може, а може й більше. Ми її заважимо. Дивіться, яка. А, оце. Оце бродяга. Хороша. Попала. Зачетно. Ну що, відціпляємо. Вистрибує. Ось така щущара попалася. Так, друзі, заважив ось щучку. Показує кіло п'ятсот тридцять п'ять. Це ту, що ми тільки що впіймали. Так, надо нам поводочок. Поводочок. Бо поводочок ви, вийшов із строю. Та йди ти. Ну там щука з пакета ви, вискочила. Йди. Стоять. Угу. Ну, сейчас. Сейчас прицепимо. Ну що, кинемо ще тут пару раз.
І взяла вона, я б не так би сказав, що під берегом. Далековато від берега вона ухватила. Ну, ще контрольний. Закинем. Ага. Тут дуже й не кинеш. Он туди, в сторонку. А як он? Аж дерева її побрив. Закинув. <laughs> Гілочкою. Буває. Чувствую, тут щось должно бути. Міста ж хороші, йо-майо. Міста ж хороші. Ну, немає нічого. Потихеньку движемося. Движемося. Скоро там вже кінець буде нашій, нашому двиганню.
Так. Да, конечно, проблематично, ну, кину пару раз. Попробую. Ну, ще разок. І хватить. І хватить тут. Да, це у нас міська рибалка прямо в місті. Ну що ж. Домашня, Катя. Рибалка виходного дня. Вийшов, приїхав, покидав. Ну, бачите, ще результат є неожиданий. Тут такі щуки, звісно, попадаються дуже рідко. Ось якийсь пляжик. Зараз із нього прокидаємо. Да, зараз із нього тут прокидаємо. Що воно за місток, ну, кладка. Держе? Та поки держе. <laughs> Да, ми з вами, друзі, добралися аж, аж до центру. Ось вон церква впереді вже. Миколаївська. Аж до мосту дібралися. Зараз будемо йти обратно. Поміняємо. Поставимо, поставимо телеспінерок. Будемо йти обратно на нього ще. На воблери я сьогодні не хочу ловити. А вона й попробую. Та ні, не буду на воблері сьогодні рибачить. На воблери пізніше, хай другий раз. Так. Атаку. Атаку цю приймаємо. Десь у мене тут ось можна такий мепсик поставити. Ну, зараз вітер на нього буде мати проблематично. Поставлю я ось такий спінерок. Телеспінер. Це вже робочий, провірений. На нього скільки перелову було, що ось такий. Щас. Бо, звісно, для, для мепса того три і п'ять грама. Це, звісно, спінінг тест <laughs> великий. Ну що, пакуємо це в рюкзак. Тут у нас у рюкзаку, звісно, всього повно. Всього повно. Тут плащ, тут коробки з воблерами. Вертаємося обратно. Тільки вже спіннерок. Телеспінер поставив.
Пробираємося. О, вернулися ось на це місто, де ми щучку впіймали. Не щучка, а щуку. Так, зараз тут на спінерок ще. На спінерок ще прокидаємо. Дивіться, йоперний балет. Ти бачив? І ще одна щучка взяла у березі прямо. А ну зараз попробуємо такий мепс поставити, перший номер. три і п'ять грама. Не знаю, чи це спінінг його <laughs> не за великий тест у нього буде. Попробуємо зараз. Ну, кинемо зараз пару раз, подивимося.
Ну та зараз пройдемо, прокидаємо цим мепсом. Ні, кидає цей спінінг. Справляється спінінг цей з таким три і п'ять грамами. Звісно, вітер. Ну нічого, тут у затишку як ідеш то. Попробуємо її на мепсі зараз. Може, окунчики де натрапимо. Звісно, дуже її не кинеш. Ну, це ультралайт треба. Ультралайт дома. Я на щучку виходив. Ну що, друзі, ось і закінчилася наша рибалка на нашій місній річці Говтва. В Решетилівці це міська рибалка. Прогулялись ми з вами понад річкою, і ви подивилися на нашу річку. Піймали ми щучку, щуку, десь таку на півтора кіла, не менше. І одна покльовка була на спінерок, така щучка брала грам на п'ятсот. Ну, зійшла. Так що кому понравилось це відео, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал Вячеслав Удачна рибалка. До скорих зустрічей, до слідуючих рибалок. Пока.